Я сильно не знімаю, щоб ніхто не бачив, що я жирна.
Оце я і вставлю зараз вступлення.
Ну, Паш.
Привіт, друзі! Ви на каналі Moto Pavlik. Сьогодні у нас е, покатуха дівчаче ендуро. Не знаю, з чим це е, все закінчиться і чи вийде ця серія взагалі. Але якщо ви дивитесь, то вона, значить, вийшла. Е, Оля тестує rottor. Я їду на kovi start. До речі, обзор, е, огляд на нього буде теж на каналі. Є що сказати. Це kovi start двадцять четвертого року. А ми не будемо затягувати і будемо починати. Сьогодні буде супер-мега лайтова покатуха. От прям лайтові не буває, пацани. Це сама лайтова покатуха, яка була в мене тільки на каналі. Все, їдемо? Давай. Заводь rottor! Колись давно у Олі був мотик, і вона каталася. Е, тоді, коли я починав кататись, тоді вона починала. І в неї добре виходило. Ось, але ми каталися не в горах, а по рівнинах, по балочкам різним. А, це... а після того, як ми приїхали жити в гори, ми один раз спробували виїхати з Олею покататись, і для неї це дуже, дуже складно виявилось. Тому якось е, більше, ну, були спроби виїхати, але все було невдалими. Якщо зараз ви дивитесь це відео, то значить ця спроба була більш-менш вдала. І ми виїхали, трошечки катнули. Ну, я е, шукав, де можна проїхати. Що таке?
Я в око попало.
В око попало щось? Тю, блін. Мошка якась чи що.
А фіг я знаю.
Коротше, виїхав я е, на, на розвідку, знайшов більш-менш легкий маршрут, без крутих підйомів. Правда, дорога тут така кам'яна. Ну, як бачите, коли я їду швидко, то це не помічається взагалі. А якщо їхати повільно, і ще поряд буде їхати новачок, який е, по цій дорозі їде, отак от його робить, то воно видно, що це не, не, не така вже і легка дорога. Все, прочистило око. Може тобі дати окуляри нормальні?
Не треба.
Ну все тоді.
Знаєш, що мені в око попало?
Ні.
Страх.
Страх.
<laughs> Ні, дійсно. Блін, неудобно, капець, як то далеко ручки ці, блін, стоять, я не можу.
Пальчики коротенькі. Буває. Нічого, ще виростуть, ти ще маленька.
Так ось. І на чому я зупинився? А, на тому, що я розказував, що вона їздила нормально. Ми навіть якийсь час їздили на рівні, може, перших пару покатух. Ось. Тоді я вже почав займатися більш серйозно. І я, і, ну, і понятно, що я почав їздити класно. А вона їздила просто по лайтику, по фану. Ось. І сьогодні у нас, можна так сказати, більш-менш повноцінний виїзд перший з Олею. До цього ми катались. У неї був пітбайк. І найвидатніше місце, куди вона заїхала, це була Маковиця. Ось. Але після того пітбайк був проданий, тому що не для тої ваги він розрахований, на ньому незручно їхати. А ось rottor, це, я вважаю, золота середина така, знаєте, між тим, щоб повноцінний мотик і пітбайк. Такий перепідбайк, не до мопед. Але прикольно. Я ось зараз їду на kovi start і в порівнянні з тим, як їде kovi start, ну тобто по мотору плюс-мінус все одне і те саме. Що те, що те прикольно їде. Ось, але kovi start він такий великий, на ньому хочеться валити швидше. Але і, і, і це робити складніше, тому що він великий, якщо на ньому десь падаєш, то ногами, бачите, я не достаю ногами до землі. Ну, тобто я достаю трошки. На rotor, якщо так зробити, то я ногами, колінами достану до землі. <laughs> Ну, бачите, сидить дівчинка, е, зріст у неї метр, щас скажу скільки, метр сімдесят п'ять десь, метр сімдесят п'ять, метр сімдесят шість, здається. А може і менше, а може і метр сімдесят чотири. Ну, коротше, до метра вісімдесяти. І бачите, як у неї зігнуті ноги. Тобто в будь-який момент, коли вона захоче, вона зможе достати ногами до підлоги навіть в такому рельєфі складному. Не страшно просто падати. Ну, а мотик тяне всюди, де треба. В такому лайтовому режимі чисто е, подорожувати по таким гірським дорогам. Для новачка прикольний варік. Якщо ти не хочеш, ну, типу, собі мопед, щоб валити, щоб розвиватися, типу hard enduro, всі діла, то rottor прикольна темка. Дивіться, реально, низенький, маленький, а пре, що повноцінний мопед. Я вам навіть скажу так, по відчуттям, він пре сильніше, ніж старт, тому що він коротенький, трішечки легше, на ньому швидкість набирається якось дуже легко. Блін, я заглох, бо йду на другій передачі.
На холостих. Сьогодні навалів не буде. По-перше, тому що я з Олі, по-другому, по-друге, тому що kovi start зараз на обкатці сто двадцять один кілометр на приборці. Е, тож не навалюємо, їдемо в спокійному режимі, обкатуємося. Тут е, висловити думку хоче людина, яка майже ніколи не ендурила. Е, до цього у неї був мотик Viper V двісті п'ятдесят L, це щось типу вашого улюбленого Шнерея шість C. І ось вона сіла на rottor і вперше виїхала по такому бездоріжжю. Валяй.
Ну, типу, був вайпер і був підбайк. Ну, якщо е, в порівнянні взяти, то це як то, типа, любимий цвет і любимий розмір. <laughs> Зручно, що він, ну, не такий здоровий, наприклад, от як Адванс був здоровий, що я навіть на заниженому пальчиками тільки стояла на підлозі.
Постав ногу на, на, на підлогу. Ось, ти обома ногами зараз стоїш на підлозі.
Метр сімдесят три.
А, в тебе метр сімдесят три, бо я тут розказую, розказую, не знаю, скільки у тебе. Метр сімдесят три, все.
От. Ну і, типу, да, він там б'є по руках трошечки, це не дуже зручно.
Ну, підвіски немає. Підвіска дешева тут.
Але
Така сама дешева, як і на kovi start.
їхати,
<laughs> Тільки трошки, трошки дешевше.
їхати просто сидячи зручно. Ну, тобто на підбайку я коли їхала, в мене було таке постійно думка така, що зараз мене просто перекине <laughs> назад.
На підбайку ти була як переросток. На цьому мотику ти виглядаєш, з твоїм зростом ти виглядаєш органічно.
Не так страшно на ньому їхати. От, наприклад, на тому, на п'яте було страшно їхати. От я якось постійно, не знаю.
Mm. Тож він маленький, підвіска в нього іще менш енергоємка. І, і на ньому, ну, вона з, з, дуже сильно зжималась. Ось. І, і він коротенький, таке відчуття постійно, що ти в якусь ямку наїжджаєш і перекидуєшся.
Ну, і, і низесенько. Да.
Ага.
Типу, з однієї сторони було прикольно, те, що я нижче.
Але він не, низький, не нижче, ніж оцей. Не, не нижче він.
Ну, я ногами сильніше стояла на підлозі. Типу, тут мені треба трошки перевалитися, знаєш, щоб на повну ногу стати.
Угу.
А там я вставала прям і підгинала ноги трохи.
Ясно.
Він такий був дуже низенький, але...
Ну все, побазарили. Х- досить розмови, треба.
Я тобі розкажу.
Треба їхати!
Слухаєте.
сто метрів проїхали.
Пульс сто сорок.
сто метрів проїхали. Ми будемо кожні сто метрів зупинятись?
У мене руки дуже заморюються.
Mm.
Мене ще, блін, оце все пережимає.
Капець.
Аж холодіють руки.
Я досі чую е, шум міста.
Я стараюсь, не дави на мене.
Не давлю. Ну, щепленням вона травити вміє. Аж навіть дуже сильно.
Наверх?
Диви, Хрещатик, то, то, що ти бачила на картах.
Що, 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 що?
Кажу, помниш, ти бачила на карті Хрещатик, ось воно.
Ага.
Це тут перехрестя. <laughs> Нам туди.
Є сьогодні якась хороша дорога.
Яка?
Ну, туди.
Так то вниз.
Бля. <laughs>
<laughs>
Нам туди?
Ага.
Виглядає стрьомно. Воняє бензином. Це от тебе чи від мене?
От тебе, бо повний бак. В rotor. Ось. Що, їдемо? От ти почала нормально їхати по, кам... по камням, ти даєш газу більше, і воно спокійно переїжджає. Не дай йому заглохнути. Бачиш каменюку перед собою, дай трошки більше газу. Не, не щепленням. Ти повинна, при, при... коли під'їхала до камня, зробити так от бем. Тоді е, зад у тебе загружається, вперед розгружається, і тебе не б'є в руки, поняла?
У мене зад загружений ще з того моменту, як ми з гаража витікали.
Я розумію. Можеш не вгорати, я ти серйозно розказую.
Я розумію.
Ти під'їхала до камня, якщо ти дала більше газу, то в тебе заднє колесо загружається, переднє розгружається, ти просто спокійно, без удара в, в кермо заїжджаєш.
Я подумала. Туди, да?
Туди. Тупо розвалює по калюжам. Хтось сьогодні буде мокрий наскрізь. <laughs> Ой, капець.
Що ти ореш? Ти казав на, на ровному ходу на першій передачі потихоньку. Я потихоньку йду, все ноги мокрі.
Та ти ніфіга себе, ти, ти по камням би так їздила, як по калюжам. За калюжу заїжджаєш, бам!
Та не, я не газувала взагалі, я взагалі практично скинула швидкість.
Нічого, ти вся така мокренька ззаді. Тепер я розумію, що я постійно на rotorі, коли їздив, з каток проїжджав грязнючий, що пес смердячий. <laughs>
Ні, ну я першу ту саму таку е, ту класну калюжу проїхала на другій, а потім я поняла, що трошки да.
Треба повільніше трошки. Поїхали тут. Калюжа, калюжа, калюжа. Рівненько, нічого складного.
Ну там такі каміння іноді в тих калюжах попадаються.
Да.
Я на одній так звихнулася, думала, що зараз буду купатися.
Ну, того треба рівний газ просто і все. Курс намітила, в калюжах уже не рулюєш.
Я розумію.
Все, погнали. Ну, це, короче, якщо зняти оцей закрилочок, на якому висить номер, то, вон, дивіться, вся срака буде і вся спина заляпана. Ну, а з ним їхати, блін, це, ну, в ендуро, блін, взагалі не варіант. Бо ти там одразу десь лишиш в лісі при первій же міні-курвочці. О, перший сніг! <laughs> Ти доїхала до снігу.
У мене жопа мокра, да, отут?
Та те все мокре.
Я просто чувствую, мені тут холодно так на ляшечках.
В тебе вся спина мокра повністю.
Ні, та спину до кофти, походу, ще не достала, а отут вже і лосінки пропитала під низом.
<laughs>
Кайф.
Ну нічого.
По кайф.
Що, їдеш?
Їду.
О, диви, яка калюжа класна.
<laughs> Того і зупинила.
Що?
Їдь, я подивлюсь, що ти їдеш. Я сам я Шляхи показала, да?
Ну ти ж казала, їдь, а я, а я подивлюся. Ти хотіла подивитися, як їхати правильно?
Я хотіла подивитися, як їхати.
Ну от, от тут об'їдь, тільки отам не зупиняйся.
Та ну не буду я отут об'їжджати. Ти що, мені дивитися туди страшно, а ти мені туди їхати?
Ну тоді по краєшку калюжі можеш їхати, якщо що, на ножкою вправо станеш там.
Ось сюди, да, я думаю?
Да.
Чи може тут?
Ну, справа, отут.
Отут їхати чи отут?
О, права в тебе де? Де права рука в тебе? Молодець. Кажу їй справа, щоб якщо що ножкою тут стати можна було. Так і зробила. <laughs> Проїхала посередині калюжі. О, прикольна дорога, да? Що ж ти зупиняєшся? Я ж тобі казав.
Очко сжалось!
Бросай щеплення і їдь давай. Розігналася і більше щеплення не чіпай. Тут бачиш, от така дорога, тут треба просто на газу рівному їхати. Не, не, не чіпай щеплення. Газуй тупо і все.
Це ота час, що ти казав, що ти мені проїдеш?
Ні, ні, це легенько.
Я боюсь.
Не бійся, давай. Це побачать наші онуки, я записую це на відео. Скажеш, баба Оля їхала в пі*** просто. <laughs> Hard enduro чемпіон.
Ага. Десь так воно і є.
Та ми тільки що відпочивали, погнали.
Я не відпочиваю, я боюсь.
Не бійся, давай. Завела мотор.
Не можу.
Отут е, е, трогаєшся, не, не травлячи, а трошки протравила і, і погнала газувати. Диви, тут прям накатана є траєкторія.
Де тут накатано? Що тут накатано?
Везде, вся дорога, дивись, здоровенна накатана траєкторія. Якщо бачиш навіть камінь, ти не бійся на нього заїхати, дала газу і заїхала, він заїде, не переживай. Якщо навіть ти тупо в лоб в камінь їдеш, не зупиняйся перед ним. Дай трошки газу і все. Ти його спокійно переїдеш, це набагато легше буде, ніж ти заглохнеш перед камнем і впадеш. Заводь.
Давай ти заїдеш. Ну я дуже боюсь, Паш. Я переживаю, як я буду з'їжджати тут.
Отак.
Що отак?
Поїхали. Ти заїдеш нормально, ти більше боїшся, чим їдеш. Ти тільки що по такому самому їхала.
Де?
Везде, поїхали.
Ні, там були меленькі камінчики.
Two hours later.
Довго ти не потравиш.
Чого?
Ну, то, що щеплення перегріється, і ти вже не можеш травити. Тут рівно, диви, усьо, тут немає. То, то що там справа якісь крупні камні, воно ж так, так, так виглядає, що воно крупне.
Ну, от коли я дивлюся так, то воно не так страшно. Як я починаю до нього під'їжджати, то тоді стає страшно. Тут я теж думала, що рівне. Як тільки під'їхала, то воно стало до хера нерівне.
Просто поїдь, спробуй. От просто спробуй. З тобою нічого не случиться, ти в повному екіпі. Маленький мотик, просто бери і їдь.
У мене буде посттравматичне <laughs> розстройство.
Давай. Не, не трави, розгонись нормально. Не...
Не пхай мене.
Я тебе підпер, щоб ти не скатувалась.
Тут треба їхати понад схилом.
Ну так їдь понад схилом.
Так не хочу я їхати понад схилом.
Ти не впадеш, там прямо стежка є понад схилом, понад тим. Просто їдь і все. Чого ти боїшся?
А тут куди?
Можна просто проїхати по боку. Отам не глибоко, бачиш, де камінючки.
Куди?
Ну я думаю, що да, просто їдь, їдь вдоль бережка і все.
А ну поїдь вперед отам. Вдоль бережка покаталися.
Ну, так само вдоль бережка їдь.
Ти змогла. Вабрянка. Пить будеш?
Фу!
Що ти фукаєш? Це гірська вода.
Нет. Мало ли, які туди ведмедики попісяли в ту воду.
Попісяли вряд ли, а покакали точно.
Ну, возможно. Мало ли, чим вони там какають.
Гівном.
Ну, тож. <laughs>
Блін, не попав трошки. Трохи не попав. Може, воно і добре, що не попав. Бо я би пила. <laughs>
Що ти ореш?
Просто, та нічого, все нормально.
Твоя вся спина в это заляпана, чи що?
Сейчас, сейчас спина біла.
В смысле біла?
Та шучу я, погнали. Рівна дорога, давай, другу передачу.
Що?
Кажу, рівна дорога, дорога.
Там так он это, здоровенна калюжа.
Ну, перед низ кинеш на, на першу.
Я так не люблю.
Заглуши його! Братан, братан. Пояснительна бригада треба, дуже сіль, сіль, сильна. От у тебе заглушен, заведений мопед, ти йдеш зі, зі схилу. Глушити ти його не хочеш, да? Но, е, типа, вместо того, щоб відпустити сцеплення і толкнутися, да? Ти толкаєшся ногами, коли він на тебе не їде.
<laughs> До того, що якщо відпущу сцеплення, то воно резче толкнеться. Ногами я контролюю свої движення.
Хорошо, а зачем, зачем він заглушений? Работай тоді.
Мені так комфортно.
А если ти случайно бросиш сцепление і просто рванеш вниз?
Ну, умру. <laughs>
Ну, так поясни логіку.
Нема.
Ти спеціально робиш собі гірше, чи що?
Нет, я девочка.
Поняв. Питання зняте.
Иди в баню.
Все, приїхали ми на ось такий ось гарний краєвид. На цьому наша покатуха завершується, тому що ми будемо вже їхати назад.
Е, Не дуже вона вийшла довгою, але дивіться, заради цього треба було сюди заїхати. Погода класна, ще сніжок лежить, травка і сніжок одночасно. Оля кайфанула від rottor, каже, rottor вообще топовий мотоцикл, лучше ка те ема, лучше Хускварни, лучше Газгаза. Пацани, беріть rottor, якщо ви хочете валити на всі бабки. Ось, на цьому все. Ми будемо зараз записувати відосик огляд на kovi start. Якщо хочеш не пропустити, то обов'язково залітай на каналчик і там все буде. Коротше. Підписуйся, став лайки, пиши коментарі. А на цьому все. Ви були на каналі Moto Pavlik. Всім пока.